І так, друзі, всім привіт! Сьогодні хочу записати таке коротке відео для тих самодільщиків, які хочуть купити для себе якусь болгарку, щоб вона трошки походила і ціна була така більш-менш бюджетна. Поділюсь своїм опитом багаторічним. У мене на протязі мого життя було багато всяких болгарок. Що осталося з них, то це саме перші десь років двадцять-тридцять назад, мабуть, ну, коли тільки болгарки вийшли в обіход, купив я собі Д В Т. Ну, це середня болгарка була не велика і не мала, а середнього, цього, середнього діапазону. Так що ходила в мене вона добре, різала плітку, різала метал. В принципі, зарекомендувала себе добре. Потім ця фірма, ну, само собою, прийшов час, полетів якор. То однозначно, як у всіх болгарках. Помінявся якор другий, качество якора другого вже не таке, як першого, і помалу я її закинув. Другою покупкою, чи вже вона, мабуть, третя чи четверта покупка, не пам'ятаю, яка та болгарка. Е, купив я собі отаку інтерскуловську болгарку. Це з малих болгарок. Ну, що можна сказати про Інтерскул? Да, вона мені от служила вірою і правдою теж довго. Різала плітку, різала метал. Це непогана болгарка. Але все ж таки все старіє. Вийшов теж з ладу якор. Поміняв я один якор, поміняв другий якор. Після другого якора я вже, як поміняного, я вже цього не став там ті якора міняти, тому що вони все китайські, вони довго не служать. І там колектор ніякий і зношується дуже швидко. Куп, щоб на той час, щоб поміняти якора на болгарці інтерскуловської, то так, така сама ціна була, щоб купити отаку простеньку китайську тайгу. Я взяв, звісно, китайську тайгу цю. Ну і само собою, це одноразовий інструмент, він довго не ходить. І теж прийшов час, він полетів. Але до чого я веду? Саме головне то, що я от тільки то фірма оця Дніпро М почав випускати свою продукцію, появився в нас магазин. Я купив зразу ж таку болгарку собі, Дніпро М, маленька, ну, мені маленька потрібна була, велика не треба була для господарства. Ось, і Оця болгарка, я можу про неї сказати тільки одні плюси. Е, За цей час вже пройшло, мабуть, більше трьох, більше трьох років, то сто відсотків. Вже гарантія на її була, по-моєму, три роки. І, як бачите, вона в мене ще в хорошому стані і працює. Е, які нюанси по ній були? Е, ну що тут? Яка перша поломка була через два роки, мабуть, і вона служила вірою і правдою. Вона мені п- п- построїла, можна сказати, всього мого міні-трактора гноміка. От, е, скільки ж там металу було різати. Е, Построїла мені мі- е, трактора, плюс е, інвентар, плужок, там, е, борони, ну все остальне. Так що, але прийшов час, через років два в неї полетів е, подшипник на якорі. Ну що, вона ще тоді була по гарантії, то їй було десь до, до двох років, мабуть. Повіз її в район. Хлопці зробили, хлопці зробили там повністю, що вони поміняли подшипника, поміняли провода навіть мені поміняли, щось десь там був царапнутий. Ну, одним словом, ви віднеслись хорошо, насчет гарантії молодці. Поміняли, ні, щотки не міняли, щотки були ще в хорошому стані, так що поміняли всього-навсього подшипника і так візуально що-то там змазали, поміняли. І вона знов мені цілий рік працює. Потім через рік, вже на третій рік, так сказати, я поміняв в редукторі подшипника. Полетів в редукторі подшипник. Да, поміняв ре- подшипника в редукторі і вже прийшла черга до самих щоток. Поміняв щотки. І зараз моя болгарка працює як новенька. Так що ось такий коротенький обзор. Хочу похвалити свою останню болгарку. Так, е, не подумайте, е, що там я якусь е, роблю рекламу цій болгарці. Я всього-навсього ділюсь своїм опитом. Тому що опит є, як ви бачите, е, роботи з болгарками. Оця болгарка, е, можна сказати, що саме краще. Так, ну і що немаловажно, вона три роки назад стоїла всього-навсього сімсот гривень. Це були не такі вже великі там гроші порівняно з брендовими болгарками. Але качество в неї було ідеальне і є на даний час. Ну, ось такий коротенький обзор болгарок, своїх болгарок, е, свого життєвого опиту я вам е, розказав, показав. Це, звісно, мала часть того всього.
Е, так що, кому сподобалось е, це відео, воно таке е, повчальне. Ставте якийсь там лайк. Ну, хто має бажання, підписуйтесь на канал. Може, ще чого-небудь дід вам розкаже таке, якщо щось буду робити. Ну і що, всім бажаю добра, щастя, здоров'я саме головне. Ну і щоб скоріше ця війна закінчилась, і тоді вже якось і настрій буде краще, і все остальне. Всім пока.